Розбиті плити, зняті хрести, понівечені пам'ятні написи на згадку про померлих близьких. Таким мешканці Таромського побачили цвинтар десятого лютого. Місцеві одразу зафіксували акт вандалізму.
Ну, ми не чули, так він скаже, що якісь там діти бігали. Ми не бачили, ну там пам'ятники поломані так сильно, сильно побиті. Побиті хороші пам'ятники, не тільки старі там, а такі хороші, чорненькі. Що?
Ну, ми їх не знаємо.
Тому що недавно в двір так заглядували, у мене собака друга, у двір заглядували. До нас бігали троє дітей, ще я йому кажу, якісь діти бігають по дворах. Заглядують, кажу, те саме.
Ну, два хлопці і дівчина.
І дівчина, два хлопчика і дівчина бігали.
А хто там?
Я кажу, діти чужі, я не знаю.
Очевидці розповідають, на кладовищі бешкетували діти. Нібито вони нещодавно переїхали разом з батьками з Донеччини.
Чи чули ви про ситуацію, що були понівечені пам'ятники?
Чув.
А ви не знаєте, може, бачили свідків, що хто це зробив, чому?
Не на камеру побалакаємо зразу.
Чоловік, який живе поряд з кладовищем, спілкуватись на камеру відмовився, але розповів, що в той день бачив хлопців та дівчину, які несли українські прапори. Виявилось, вони їх вкрали з могили полеглого захисника України Андрія Козлова.
Та чуть то чули, ну не бачили, звісно.
А чи ви знаєте там хлопчику та
Ні, ми ходили через два дня десь туди на кладбище, бачили просто розламані пам'ятники просто людей. А тут флаг лежав віддільно, так за заборчиком, і крест поломаний, дивимося.
Безпреділ. Просто.
Не знаю, наскільки це воно так чи не так.
За це треба наказувати, звісно, і, і строго.
Да. Ну, це ж
Правоохоронці швидко знайшли вандалів. Ними виявилось троє дітей – тринадцятирічні хлопці та десятирічна дівчинка.
Зруйновано було одинадцять пам'ятників. Це поховання початку двохтисячного року. Працівники кладовища при цьому не були. Но коли було це виявлено, зараз же була визвана поліція, написані відповідні заяви, і зараз цим займаються безпосередньо правоохоронні органи.
Складено адміністративні протоколи відносно батьків за дії дітей. Самими малолітніми вандалами провели профілактичні бесіди.